Як змінюються смакові вподобання після баріатричної операції? Після баріатричної операції багато пацієнтів помічають, що їх смакові вподобання змінюються. Вчора ви любили солодке, сьогодні ви навіть не хочете дивитися на тістечка. Колись ви не уявляли обід без м'яса, а тепер вас може від нього нудити. Чому так відбувається? Це лише особливості організму чи щось інше? І як це впливає на харчування після операції, давайте розбирати. Головні причини в зміні смакових вподобань – це гормональні зміни, механічні фактори та психологія харчування. Щодо гормональних змін. Після баріатричної операції рівень гормону греліну, гормону голоду, значно знижується. Це може впливати на потяг до певних продуктів. Наприклад, солодке стає менш привабливим. Щодо інших гормонів, гормонів ситості, їх рівень після операції зростає, тому ви швидше насичуєтесь та по-іншому реагуєте на їжу. Щодо механічних е, факторів, це новий розмір шлунку. Він значно менший, тому важка їжа, м'ясо або жирні продукти може викликати дискомфорт. Щодо психологічних факторів, ваш мозок переналаштовується на нові харчові звички. Якщо раніше солодке викликало приємні емоції, після операції воно може асоціюватися з дискомфортом. Пацієнти відмічають, що смаки можуть бути або більш яскравими, або притупленими. Давайте поговоримо про продукти, які після операції можуть бути або привабливими, або навпаки викликати відразу. Перше – це відраза до м'яса. Деякі пацієнти говорять, що після операції їм складно їсти або яловичу, або свинину. В таких випадках вибирайте більш легкі форми білка – курку, індичку, рибу, яйця. Друге – менший потяг до солодкого. Деяким пацієнтам йде відраза до солодкого, і вони не мають бажання вживати солодку їжу. Як же адаптуватись до нових смакових вподобань? Якщо після операції ви не можете їсти улюблені продукти, не хвилюйтеся. Коли організм повністю адаптується, ви знову повернетеся до своїх нормальних звичок, до любимих продуктів. Головне, щоб ви не переїдали, не вживали зайвих калорій і обмежували себе в вживанні солодкої їжі. Щодо рекомендацій, пробуйте нові продукти, розширяйте свою дієту і з часом ви отримаєте насолоду від їжі і будете мати повноцінне здорове харчування. І забудете про свої зайві кілограми. Друге, експериментуйте з приготуванням. Якщо вам не подобається м'ясо в певному виді приготування, пробуйте його тушкованим, в виді паштетів, але обов'язково отримуйте білкову їжу. Білкова їжа – одна з головних складових здорового харчування. Третє. Ведіть харчовий щоденник. Записуйте, контролюйте, які продукти у вас визивають дискомфорт. І ви краще, ніж хтось вам самі для себе, знайдете той шлях по харчуванню. Тому що ви можете, експериментуючи самі, виключати непотрібні для вас продукти і насолоджуватися продуктами, які вам будуть до вподоби, до смаку і не визивати ніякої відрази. Перші дні, перші місяці адаптації після операції, вони проходять, можливо, складніше. Пацієнти вживають рідку їжу, потім з часом дієта розширяється, пацієнти включають все нові і нові продукти до свого харчового раціону, а з часом ви повертаєтесь до хорошого, здорового харчування, вживаючи різноманітну їжу. Ми лише тільки одне попереджаємо і просимо пацієнта, щоб вони обмежували себе у вживанні солодкої їжі. А все інше в нас особливих обмежень немає. Як білкова їжа має бути, вуглеводна має бути, і також і жири мають бути присутні в вашому раціоні. Запам'ятаємо, обмежуємо себе вживанням солодкої їжі. І ви матимете здорове тіло, здорову психологію і ніколи вже не повернетеся до тої такої моторошної ситуації, коли ви мали надлишкову вагу, мали багато-багато зайвих кілограмів. Після баріатрії ваші смакові вподобання можуть змінитися, і це нормально. Але з часом вони відновляться, дещо ви приймете, дещо введете нову до раціону, і тому цей шлях у вас буде таким індивідуальним і вивчаючи свої можливості, свої бажання, ви отримаєте нову якість життя. Важливо дослухатися до свого організму, отримувати, можливо, нові продукти та, консультуючись з лікарем, дотриматися його рекомендацій. Якщо вже отримали ви метаболічну баріатричну операцію, пройшли цей шлях, то, будь ласка, якщо можете, в коментарях поділіться своїми харчовими вподобаннями, своїм харчовим шляхом, який ви пройшли після баріатрії. Можливо, щось буде цікаве, і ми поділимося з іншими пацієнтами вашим досвідом. А якщо ви лише плануєте операцію, ставте запитання, ми дамо відповідь на ваші запитання в наступних відео. Ставте лайк та не забудьте підписатися.